Яремче перетворилося на своєрідну мекку для любителів автентики, народні етнічні забави, традиції та усі прояви мистецтва. На центральній алеї міста щорічна родзинка потягу – карпатський бодіарт. Івано-франківчанка Наталія Стецик разом із десятимісячним синочком перші у черзі до художників. Маленький Захар перетворився на писанку, а на обличчі мами – любов у вигляді серця.
Ці малюнки добре піднімають настрій і дають такий заряд на, на наступні важкі трудові будні.
А ще кожний рисунок тут має своє символічне значення.
Символи, які прийшли, наприклад, в буддизм, та ж свастика, вона називається у нас в Монголії хастамга. Вона абсолютно ідентична з гуцульською свастикою. І означає воно рівно одне і те саме. Знак сонця, що котиться.
Поряд із сучасним мистецтвом розкриваються й таємниці народних промислів. Тут навчали гончарству, писанкарству та ткацтву. сімдесятичотирирічна Оксана Микитин привезла на фестиваль давні гуцульські запаски. Усі вони зроблені своїми руками.
Я з дитинства виросла у цім, і мене кортить, і я сідаю за станок, мені здається, що я ще маю двадцять років, я маю сімдесят чотири, а мені здається, що мені лише двадцять. І мене так кортить, і я як сідаю за станок, мене нічого не болить.
Тут же і прояв співочої української душі, етномузика на будь-який смак. Від народної
Маєш хату, грошей багато, не буду твоя.
до запального фольк-року. Пікантності фестивалю додали і літератори. Вони влаштували своєрідний драмтеатр. Поетика, візія та гра музики. Саме таке поєднання додає кайфу.
Кайф в тому, щоб грати музику, яка виникає ні з чого, просто з симпатії кількох людей. Робити її так, як, як мені здається, її робили люди ще в пра-пра-архаїчні якісь часи, тобто не з нот, не з мелодій, гармонії, а власне зі звучань.
Потяг до Яремче гостям до вподоби. Тут кожен знайшов розвагу до душі.
Якесь таке захоплення навіть від того, що це відбулося і це відбувається. І це дуже добра традиція звернути увагу, звернути увагу на першоджерела.
Дуже багато знайомих, друзів можна зустрітися саме тут. І для Івано-Франківської області це, напевно, такий єдиний фестиваль, який може дійсно об'єднати.
Завораживает просто природа, люди хорошие, кухня хорошая.
А тим часом потяг до Яремче стає дедалі популярнішим, запевняють організатори.